Привіт! Сьогодні на нас чекає мандрівка Полтавщиною. Ох і колоритний цей край! А ми поговоримо про визначну подію, відому особистість і автентичну споруду. Почнемо з подій. Доведеться повернутися в тисяча сімсот дев'ятий рік. Саме тоді билися під Полтавою війська московського царя Петра Першого й армія шведського короля Карла дванадцятого. Відбулася баталія в ході Північної війни, яка тривала більше ніж двадцять років. Тоді шведи й московити боролися за європейські землі. У тисяча сімсот дев'ятому році війська Карла дванадцятого прямували на Москву. Тож Полтава мала стати плацдармом для успішного просування. Бої за неї точилися три місяці. Та під час облоги запорожці на чолі з Іваном Мазепою вирішили перейти на бік Карла дванадцятого. Чому? Причини круто описав Пилип Орлик у своїй Конституції. Московська держава хотіла перетворити козаків на регулярне військо, міста приєднати до своїх губерній, права та вольності військові знищити, військо запорозьке низове викорінити й ім'я навіки стерти. Але все-таки повернемося на поле битви. восьмого липня армія шведського короля почала наступ. Спершу шведи знищили два редути. А це такі квадратні польові укріплення, які перегороджували дорогу на Москву. Проте інші захисні споруди вирішили обійти. Через це армія розсіювалася, і московський генерал Меншиков знищував її загін за загоном. Остання спроба прорвати оборонні лінії московитів теж виявилася невдалою, і залишкам шведського війська довелося відступати. Відступили й запорожці на чолі зі своїм гетьманом. Іван Мазепа опинився у вигнанні у володіннях османського султана Ахмеда третього в місті Бендери. Полтавська битва стала останньою спробою української еліти захистити державність Гетьманщини. На черзі відома постать. Він зачинатель нової української літератури. Ще не здогадуєтесь? А якщо скажу, що це автор таких відомих творів, як «Енеїда» та «Наталка Полтавка»? Так, це Іван Котляревський. Перший біограф письменника Степан Стеблін-Камінський писав, що той ще в юному віці мав особливу пристрасть до віршів і вмів до всякого слова мистецьки добрати дотепні рими.
За що товариші звали його Рифмачем. Під час навчання в Полтавській семінарії Іван опанував стародавні мови, а також французьку та німецьку. Але от саму семінарію він не завершив. Пішов з останнього богословного класу. Побутує думка, що Іван просто не хотів пов'язувати своє життя з духовною кар'єрою. Далі працював канцеляристом та домашнім учителем. Працюючи в панських маєтках, він активно вивчав народну українську мову, записував слова так званого малоросійського наріччя. А ще письменник спостерігав за звичаями, збирав повір'я і перекази, бував на селянських забавах. Тоді Іван Котляревський і починає роботу над славнозвісною Енеїдою. Далі була військова служба. До речі, він, як і Мазепа, побував в Бендерах, воював там із турками. Скидається на те, що і на службі він не полишав літературу. Наприклад, у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році виходять перші три частини поеми про моторного парубка Енея, а видав їх без відома автора конотопський поміщик Максим Парпура, до рук якого потрапив рукопис. Проте такої ініціативи Іван Котляревський не схвалив. І в власному першому виданні в тисяча вісімсот дев'ятому році поет навіть жартівливо додав у текст, що за самовільний друк чужих творів можна й до пекла втрапити. Цей твір недарма вважають енциклопедією життя українського народу. Там купа інформації про українців і наш фольклор. Дослужився Іван Котляревський аж до звання капітана, а в тисяча вісімсот десятому році повернувся до Полтави і став наглядачем дому для виховання дітей бідних дворян. Сучасники пишуть, що він не тільки був здібним, а й дбайливим учителем. Захоплювався Котляревський і театром. Він бере участь у популярних на той час домашніх виставах, стає директором Полтавського вільного театру та пише для нього п'єси «Наталка Полтавка» та «Москаль-чарівник».
Полтавка, а зовуть мене Наталка, дівка проста, некрасива, добрим серцем не спесива, дівка проста, некрасива, добрим серцем не спесива.
Був він і масоном. Так-так, у тисяча вісімсот вісімнадцятому — тисяча вісімсот дев'ятнадцятому роках письменник був членом масонської ложі «Любов до істини». У Полтаві він крутився в оточенні українського дворянства, серед яких були і декабристи, і опозиціонери імперського уряду, а також активно спілкувався з іншими літераторами. Він стає опікуном полтавських лікарень, заступається за кріпаків та веде в Полтаві активне громадське життя. Останні роки життя письменник хворів, а коли помер, то на похороні була мало не вся Полтава. Залишилася нам до обговорення сьогодні лише споруда.
І вона дійсно особлива. А все тому, що будинок Полтавського губернського земства – перший представник українського архітектурного стилю. Про нього й поговоримо. Будинок виглядає супер незвично, але первинно він не задумувався таким. Перший проєкт був досить безликим. Художник Сергій Васильківський тоді заявив, що кожне губернське місто мало подібне земство, а Полтавщина, як колоритний край, заслуговувала на щось особливе. Це викликало масштабну дискусію. Тож провели конкурс, на якому відомі архітектори представили вісім проєктів. Переміг Василь Кричевський, якого вважають одним з основоположників українського модерну. Тоді про нього писали: так, ось він прийшов, цей талановитий художник, і переміг своїх талантом всіх. Будівництво почали в тисяча дев'ятсот третьому році. Василь Кричевський прагнув додати споруді більше народних мотивів, тому постійно вносив правки. Це часом не подобалося як владі, так і колегам. Та, незважаючи на це, у тисяча дев'ятсот восьмому році споруда була готова, тож за традицією тоді її освятили. Будівля вражає. Попереду височіють дві башти. Земство прикрашає і так зване дерево життя, і різноманітні орнаменти. Між вікнами можна побачити герби міст Полтавщини, які за часів Гетьманщини були полково-адміністративними центрами. У будівлі був і зал засідань, і музеї, і кімнати готельного призначення, і, звичайно, самі ділові приміщення управи. А ці кольори – рожевий, світло-жовтий, золотаво-вохристий, оранжевий, білий, синій, зелений – вдало поєдналися та створили дуже емоційний образ. Та що там казати, за можливості поїдьте та подивіться на це на власні очі. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році тут влаштували краєзнавчий музей. А ось у тисяча дев'ятсот сорок третьому його взагалі спалили німецькі загарбники. Більше десяти років будівлю ніхто не реставрував, а коли за неї таки взялися, то змінили вигляд. Ідеологія ес ер ес ер дісталася й до архітектури, тож колір даху змінили з блакитно-зеленого на червоний. Проте пізніше оригінальний колір намагалися повернути, і зараз дах має схожий до первісного вигляд. Тепер у будівлі розмістився Полтавський краєзнавчий музей, а сама споруда є справжньою національною гордістю. На сьогодні все. Ось така неймовірна Полтавщина. Не прогавте нові випуски нашого проєкту. Па-па!